Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Я нагадую вам, що зараз на дворі прекрасна пора року осінь, яка принесла з собою різнокольорові квіточки. Ось такі гарненькі вони можуть бути. Сьогодні ми з вами будемо ліпити гарну квіточку айстру. Для того, щоб її зліпити, давайте з вами приготуємо наші пальчики для ліплення, щоб краще ліпилися. Склали ручки отак, як пуп'янку, і повторюйте за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янки розквітне. Давайте ще раз повторимо. Сяє сонечко привітне, квітна, квітка з пуп'янки розквітне. Приступаємо до роботи. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен пластилін жовтого кольору, червоного та зеленого. Але ви можете для квіточки вибрати будь-який колір, який вам подобається. І картон, на яку квіточку ми будемо складати. Почнемо з червоного кольору. Ми відщипнемо кусочок пластиліна і на дощечки розкатаємо. І ще. Нам таких жгутиків потрібно багато, тому що квіточка наша, у квіточки осінньої дуже багато пелюсточок. Червоні та жовті. Жгутиків. Тепер візьмемо зелений колір і зробимо для квіточки стебло. Відірвали кусочок і теж розкатали в жгутик. Жгутик – це для нашого стебла і трошки поменше для наших листочків. Тепер візьмемо наш картон і будемо на ньому збирати квіточку. Почнемо з червоного кольору. Ми беремо жгутики, зробимо серединку, знайдемо отак от. І з цієї серединки почнемо викладати жгутики по колу. Якщо у вас жгутик довгий, можна відірвати і отак от складати, як сонечко, по колу, прищіплюючи всередині, щоб наші жгутики не відірвались. Ось так беремо і складаємо, заповнюючи. В нашої квіточки багато пелюсточок, тому потрібно заповнювати по колу багато, щоб наша квітка була гарна і пишна.
Якщо довгий, відриваємо, пелюсточки повинні бути однакові по довжині. І отак складаємо всі пелюсточки. Червоний ми вже зробили, тепер, щоб наша квіточка була гарна та яскрава, додамо ще жовтого кольору. І тепер таким же спосіб, способом відриваємо наші пелюсточки і прикріпляємо жовтий. Ось так. Всередині квіточки ми зробимо малесенькі пелюсточки, щоб так от було гарно. Відриваємо малесенькі, щоб наша квіточка повністю заповнилася пелюсточками. Ось так. Ось така вийшла у нас квіточка. Тепер нам потрібно прикріпити до нашої квіточки стебельце. Ми візьмемо так от і трошки натиснемо, щоб наш, наше стебельце прикріпилося. І залишилось нашої квітки додати листочків. Візьмемо менший жгутик, який ми зробили, і поділимо його навпіл. І прикріпимо один листочок з однієї сторони, а інший листочок з іншої сторони. Ось така гарна квітка у нас. Ось така гарна айстра в нас вийшла. Ну що, малята, тепер чекаю ваших робіт. До скорої зустрічі!